Ого, вирішив нарешті квартиру поремонтувати.
Та ні, це просто. А що ти хотів?
Можна це побуде до завтра у тебе?
Що там? Опа. А звідки? Ти приніс ховати поліцейського, ти вже зовсім берега попутав.
Та заспокойся, вони чисті. Мені просто заплатили готівку, а я не встиг в банк, бо спішив на вечерю. Ну не в машині ще це залишу, велика сума.
Та я бачу, що з малими ти не працюєш.
І знайся, ти мені просто заздриш, тому що я вмію заробляти гроші, а ти опір на мінімалках.
Я забезпечую порядок в місті. А ти тільки про себе думаєш.
Може б і ти теж про себе подумав. Здоровий дядько, а живеш у батьків в гаражі. Ні дому, ні сім'ї.
Знаєш, чим я від тебе відрізняюся? Мені багато не треба. А от тобі от все мало. Ганяєшся за торбами з грошима. А який сенс?
Краще за грошима, ніж за покидьками. Нагадай, через що зараз ведеться службове розслідування? Взлам квартири чи вибиття показань кулаками?
Та що ти знаєш?
Та заспокойся. Мені то все одно, просто батька шкода. Добре, що ми тільки брати. Друзями нам не бути ніколи.